Збройні сили України продовжують оборону, однак наші воїни все ж мають певні потреби на цей час. Зокрема, це стосується і автівок, каже військовослужбовець за позивним Петро.
Робота наших екіпажів пов'язана з експлуатацією дуже складної військової техніки. І в останні часи нам треба заїжджати в дуже несприятливі для руху автівок райони. І, в принципі, іноді це там два, три, чотири кілометри по бездоріжжю, по, по, по полю, і потім, і потім маскуватися і вибирати місця роботи. І тому в нас виникла потреба саме от в таких автівках, тому що звичайні наші автівки, вони просто не вивозять або дуже швидко ламаються.
Сьогодні від благодійного фонду Вадима Столара військові отримали два позашляховики.
Сьогодні, як ніколи, ми не маємо права зупинятись. Саме тому благодійний фонд Вадима Столара продовжує допомагати військовим. Сьогодні ми передаємо два позашляховика для третьої окремої штурмової бригади. І надіємося, що хлопцям це допоможе якнайшвидше і якнайкраще виконувати їх бойові завдання.
Ми дуже вдячні фонду Вадима Столара за постійну допомогу третій штурмовій бригаді. Ми дуже цінуємо цю допомогу. Тобто це, це не перший випадок, що ми отримуємо автівки, ті, які нам потрібно. Ми до того отримали і складну техніку, і інші комплекти, які нам дуже важливі були для виконання бойових завдань.